Портове містечко для туристів з усього світу. І якщо зараз ця вулиця порожня, то вже за годину тут може бути до 7 тисяч люду. На берег Катакалону висаджуються туристи, моряки та члени екіпажу лайнерів. Невеличке портове містечко на півострові Пелопонес оживає, щойно на горизонті з'являється лайнер. До того безліч маленьких магазинчиків і кав'ярень стоять немов у пустелі. Сьогодні в Катакалоні важкий день, адже на причалі одразу два середземноморські лайнери. Це означає, що чисельність людей, які перебуватимуть у містечку, за кілька хвилин зросте у десятеро. Ось теплохід Коста Фавлоса, на якому подорожують 3 тисячі пасажирів, яких обслуговує ще більше тисячі персоналу.
Morning, taxi to Olympia. You need information?
Катакалон – найближчий порт до міста Олімпія, де зародились Олімпійські ігри, тому екскурсійні тури туди найпопулярніші.
Ми вперше в Греції були в Олімпії, нам дуже сподобалося. Крім того, тут чудові екскурсоводи. Усе так цікаво розповідають.
Встигли відвідати Олімпію. Це дуже важливо, адже там зароджувалася історія. А від цього містечка ми просто в захваті.
Гіди та транспорт на будь-який смак. І таксі вартістю до 40 євро за мандрівку, і автобуси за 8, чи поїзд за 10 європейських грошей. Окрім Олімпії, туристам пропонують ще безліч маршрутів.
Вы понимаете, самое ближайшее и самое примечательное – это Олимпия. Да, затем город Патры. Очень много монастырей, недалеко, где-то в районе 2 часов, если ехать в сторону Мессинии, находится гора Парнас.
Головний жарт у Катакалоні про найбільшу та найголовнішу споруду у місті. Для місцевих – це лайнери, щоправда, кожного дня інші. З Катакалону, Греція, Олена Халік та Микола Лебедєв. 5 канал.